Спекла різдвяні штолени. Тісто дуже вдале, а якщо їм постояти два тижні, вони будуть ще смачнішими, але не знаю, чи вони вистоять стільки.
І спочатку на ніч потрібно замочити сухофрукти в ромі, я взяла коньяк. Наступного дня замішуємо тісто. І спочатку ставимо опару. Склянка теплого молока, столова ложка цукру, одна пачка сухих дріжджів. Я взяла Saf-Instant Золотий, так як ці дріжджі спеціально розроблені для здобного важкого тіста, де багато цукру та вершкового масла. А в штолені ще й дуже багато цукатів, тому вони його підіймуть з легкістю. Трішки борошна, накрити і в тепло. Коли підійде, додаємо здобу. Збиваємо яйця з цукром, додати сіль, ваніль, мускатний горіх, цедру апельсину або лимону. Змішуємо з опарою, додаємо борошно, потім додаємо вершкове масло, я його розтопила в мікрохвильовій, і решту борошна. Тісто до рук не липне. Накриваємо його, ставимо в тепло, коли підійде вдвічі, додаємо сухофрукти. Лишню вологу прибрати, по об'єму їх так само, як тіста, додаємо горіхи. Тісто дуже піддатливе, не липне до рук і поверхонь. На цю кількість тіста виходить два великі штолени. Формуємо їх і перекладаємо в пергамент, роблячи такий човник, щоб вони тримали форму. Даємо їм ще раз трішки підійти, потім вже випікаємо. Штолени піднялися дуже добре, відразу їх змащуємо вершковим маслом і щедро з усіх сторін посипаємо цукровою пудрою. Штолен вийшов неймовірно смачний.